Том, безумець другом, став юному Дейну, чари показав він, той аж здивувався. Вітання! Сьогодні дійшов нарешті час і до культового коміксу, який лежав у мене на столі вже 1,5 місяці. І так, це «Невидимі» Гранта Моррісона, делюкс видання, книга перша. Словом, жив собі був у Ліверпулі звичайний розбишака Дейн МакГовен. Вештався вулицями та коїв усілякі безчинства. Наприклад, якось разом із друзяками вирішив підпалити школу. Вдалося, щоправда, не дуже, хлопака спіймали та, враховуючи вік, відправили додому гармонії, такої собі колонії із дещо дивними звичаями. А потім прийшли невидимі, ну, чи пак один невидимий Кінгмоб, та витягнули його звідти. Юний Дейн побоявся вертатися додому та лишився жити на вулиці. Там познайомився із безумцем Томом, на перший погляд звичайнісіньким міським божевільним. Насправді ж, Том теж із невидимих, і саме він покаже Дейну те, чого він ніколи не бачив, та проведе до рядів своїх колег. Англійською серія коміксів «Невидимі» виходила у видавництві Vertigo з 1994 по 2000 рік з-під пера шотландського письменника Гранта Моррісона та цілої купи художників. Ні, їй-бо, сумарно там серію малювало більше як півтора десятка людей. У подальшому переведена у 7 TPB, омнібусом, а також чотиритомником. Українське видання від РМ – це теж делюкс чотиритомник. Перша книга містить перші 12 випусків, міні-комікс «Чари» та ряд корисних приміток, які пояснюють відсилки, алюзії, цитати та інші моменти, які може не помітити чи не зрозуміти читач. Перші 8 випусків були видані англійською як TPB «Скажи, що хочеш революції», а наступні 4 – це рівно половина TPB «Апокаліптік». Коли я тільки купив комікс, то мене цей момент дещо збентежив, бо все ж люблю, коли один том – це одна історія. Зокрема, я побоювався, що буде дуже обірвано. Але ні. Виявилося, що один TPB насправді це не одна арка. Перший, наприклад, складається зі вступного випуску «Мертві жуки» та двох арок «У злиднях в раю і пеклі» та «Аркадія», 3 та 4 випуски відповідно. А перша половина другого TPB містить узагалі 4 окремі історії. Причому, якщо все розпадається, продовжує попередню арку, то решта 3 випуски наче як спін-оффи. В сезоні упирів ідеться про ще одного невидимого Джима Кроу та наркотик, який дозволяє захоплювати тіла мертвих.
В «Королівських монстрах» про мисливців на людей та химерну потвору із порталу. А випуск «Найкращий гине» про одного із героїв третього плану, вбитого ще в першому номері. І ці от останні три випуски залишили неоднозначні відчуття. Нагадало, як у казках Віллінгема часом є арки та сингли, у яких не фігурує жоден із основних героїв. З одного боку це дивує, а з іншого, ну справді, треба ж їх якось вводити. Коли я вперше відкрив комікс, я не знав про нього практично нічогісінько. Тільки те, що він родом із 90-х, специфічний і дуже-придуже культовий. Приблизно те ж саме казали і про вартових Алана Мура, ну тільки вони із 80-х, і історія повністю влізла в 12 випусків, а не в 59. Починаються невидимі із гранати. Ну а власне перший випуск спершу має коротеньку сцену на 5 кадрів і на наступній сторінці напис «Бля!» Під ним хлопака із коктейлем Молотова, який власне це й волає. Це змотивувало продовжувати, тож далі було знайомство із рутиною цього Дейна, короткі сценки із Кінгмобом і потрохи занурення у сюжет, вже описаний на початку видива. Я думав, що це буде типу як супергеройський комікс, що, мовляв, є хороші, є погані, є між ними якісь сутички і хтось періодично бере гору. Але ні. Тут є чари, мандрівки в часі, персонажі з минулого, ну, наприклад, Бітлз там чи Маркіз де Сад, прибульці, глобальна змова і купа елементів, неприйнятних для дитячих книжок із картинками. Як зазначає наприкінці перекладач Максим Нестелєєв, невидимими дуже явно надихалися брати Вачовські при створенні першої «Матриці». Плагіат не плагіат, але схожість помітна навіть не дуже озброєним оком. Загалом не скажу, що мені абсолютно сподобалися всі випуски, і я прям обдзюрився від задоволення. Місцями було нуднувато, але в загальному історія цікава. Переклад теж на рівні, на другу книгу око, мабуть, покладу. А ще один випуск Intelectless тим часом добіг свого кінця. Враженнями ділився, звичайно, я, Robert Menus. Дякувати можна на он ту баночку, можна вподобайками, можна донатами на Збройні Сили України, завдяки яким книжки та комікси українською продовжують виходити. Видиво тим часом дійшло кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Юний лобуряка вулицями гуля, шкоду робить місту, майно вперто нищить, аж ось його зазад взяли. Може, згинув би, то витягнули.
Том безумець другом став юному Дейну, чари показав він, той аж здивувався на хмарочоса, потім завів, взяв за руку та потягнув вниз. Нумо разом чи разом? Я хз.